Вона йому каже: видихни, ти вже вдома. Скидай свої берці, наплічник, іди у ванну. Бо втома смертельна не смерть, а всього лише втома, на яку в мене є один лік – мого тіла нірвана. Він і не опирається, бореться з кранами, не розрізняє, гаряча пішла чи холодна. Наче на тілі вже всі загоїлися рани, наче уже не горить, не болить йому жодна. Тільки всередині серця свистить порожнеча, отвір такий на виліт завбільшки з долоню. І зашторені вікна наглухо, скрадається вечір, розстеляється постіль, страва на кухні холоне. Вона йому каже: видихни, ти зі мною. І він зауважує, яка ж вона стала тендітна. І потроху стуляється отвір, пробитий війною, і вже не випорхне з нього душа перелітна. Вранці так тихо, навіть не чути сирени. Він одягається похапцем серед хати, а вона до зап'ястя прив'язує нитку смирення і починає свою щоденну роботу – чекати.